Тільки замріяно клен шелестить, то у віконці твоїм золотисто вогник, мов зірка вечірня, горить. Скільки було вас, недоспані ночі, почерки різні, як доля людська. Зошит за зошитом вдумливі очі ловлять думки у дитячих рядках. Учні допитливі в класі зустрінуть, все чи багато ти їм віддаси, разом з тобою у мудрість поринуть, у розуміння людської краси. Стали птахами твої пташенята, ген подивися, як швидко летять. Це ти їм крила дала, щоб рушати у дальню путь у вирій життя. Вчитель, з яким словом його порівняти? Нам його проміння з дитинства яснім. Вчитель, мабуть, з одним святим словом мати, мати для тисячі доньок і синів.